Був на роботі, на Черкащині працював. Пішли перші прильоти, перші вибухи. Сестра зайшла в квартиру, каже, що все, почалася війна. Позвонив в воєнкомат, сказав, що завтра прийдете з документами, приїхав. Сказали, поки що знаходимося вдома на телефоні, ми вам перетелефонуємо. А сказав дружині, що викликали до військкомата, восьмого березня це було. Треба уточнити по документам. Під'їхав, зайшов, кажу, ви будете мене забирати чи не будете? Кажу, я чекаю. Все, дев'ятого числа з'явився з документами, з усім повністю. Так, попав у єгеря. Гражданська моя професія лісник єгер. Працював єгерем до, до війни. Ну, так попав, сразу сказав, що ні, як я скажу, бидло прийшло на нашу землю, кажу. Нічого тут страшного немає. У мене воно теж в двадцять другому році, коли ми були під тією стороною Ізюма, пішли, вкопали дві ТМочки прямо перед СПшкою у противника. Метрів, може, п'ятдесят-тридцять до СПшки було до їхньої. Зранку чуємо вибух. Дрон піднявся, полетів. Каже, да, є подрив, каже, але все в диму, нічого не видно. Потім другий раз полетів, все, є, горить. Нормально, один БТР знешкодили. Повернулися і одразу ж організувалися бистренько зайти штурмануть е, позиції. Наша мета була їх накошмарить, виявити їх і узнати, скільки їх там. Почали кошмарити, все то саме, все. Бистренько почали вже відкатуватися. Коли чуємо підрив. Коли е, цей дрон наш завис, наші ті хлопці ж були без БПЛашники, кажуть, горить БТР, попали в БТР.
Мгм.
А оказується, то не ми попали в БТР, а наша сто двадцята мінометка попала в БТР. Якраз приїхав їм на, на підмогу. Ну, так ото ми знешкодили їхні БТРи, так що горіло красиво. Ну, туди летіло все просто. Все, що у нас було, туди все летіло. І сам бувало, що теж йдемо, йдемо, вроді все нормально, все спокійно, десь тільки щось прошелестіло, сам в пісок заривався. Але потім вставав, посміялися, потрусився і пішов далі. Страх є, його треба боятися, і страх ми переборюємо завжди. Хай йдуть, мо там ще є патріоти, що хай не бояться, все нормально, і нас тут учать, нас тут е, навчають всьому. І кожен день у нас є якийсь період програм, які ми виконуємо там е, бойові стрільби, зачистку, розвідка, дорозвідка.
Так що тут нема нічого страшного. Якими хлопцями не спілкувався з бригади, ну, з інших бригад, то кажуть, да, ми з вами працювали, з вами приємно працювати. Ви, каже, хлопці, не ті, що будуть відкочуватися. Відкочувалися тільки по окремому розпорядженню. А так держали завжди всі позиції до кінця.